Привіт, привіт, малеча! Як ви? Маю надію, що все у вас добре, а за вікном багато-багато снігу, яким можна постійно бавитись. Сьогодні я хочу розповісти вам казочку, як Дід Мороз майже не проспав Новий рік. Ну як, цікаво? Тоді розпочинаємо. І дякую Лимончику за нову якість. Отже, кожен рік з тридцять першого грудня на перше січня більшість людей святкує Новий рік. Для когось це свято, час забав, а для когось це і робочий день. Так-так, саме робочий день, адже у цей день Дід Мороз і всі його помічники працюють, не покладаючи рук, і намагаються принести всім нам у наш дім радість і щастя. Але для того, щоб все це дійсно відбулося, Діду Морозу треба неабияк попрацювати, а отже завчасно підготуватися. Отже, давайте уявімо, дітки, як це все відбувається і що могло трапитись, щоб Дід Мороз міг забути про свято. Уявімо, що сьогодні перше січня, і Дід Мороз уже всіх привітав. Зібрав у себе вдома всіх помічників і каже: «Дякую вам, мої помічники, за допомогу. Без вас я б не зміг подарувати щастя одразу стільком людям. Я дуже радий, що у нас все вийшло, і ми можемо тепер трошки перепочити і набратися сил до Нового року. Онученько, Снігуронько, розбуди мене, будь ласка, наприкінці літа, і ми за осінь підготуємось і знову будемо всіх вітати». Снігуронька каже: «Обов'язково, дідусь, я тебе розбуджу». І всі пішли відпочивати. Ведмежатки полізли до своєї барлоги, зайці собі розбіглися, лисички собі. І так всі-всі. І Снігуронька пішла відпочивати. І так міцно заснула, що прокинулась аж на початку грудня. А ви, до речі, дітки, вже знаєте всі місяці року? Давайте разом їх згадаємо. Почнемо з січня. Чому січень? Бо сніг січе, так? Правильно. Далі лютий, мороз лютує, зимно на дворі. Це в нас були зимові місяці. Далі весна прийшла, березень, так? Чи травень? А, чую, чую, що знаєте, що березень. То я вас перевіряв, чи не забули ви?
Березень, тому що берізка починає цвісти. Далі квітень. Відбувається пробудження лісів, гаїв, квітів. Потім травень. Так чи ні? О, чую, чую, що так. Травень. Тому що трави буяють. Потім починається літо, відпочинок. І ми починаємо з серпня, так? Ой, що ж це я поплутав? Ну, звісно, з червня. Червень, тому що це період достигання червоних ягід і плодів. Потім липень, тому що липа цвіте. Потім серпень, тому що серпом жнуть, врожай збирають. Потім настала осінь. Починається вона з грудня. Ой, забув, з вересня. Вересень на честь квітів вересу. Потім жовтень, тому що листя пожовкле, листопад, листя облітає вже з дерев, і початок зими – грудень, тому що земля перетворюється у замерзлі грудки. Молодці, дітки, ви чудово знаєте місяці року. Отже, продовжуємо нашу історію далі. Дивиться Снігуронька, а пошта переповнена листами, і всі сплять так міцно, а Дід Мороз так хропе, що аж стріха підстрибує. Снігуронька каже: «Ой, лишенько, як же ми всі так заспали, що ж тепер вдіяти?» Побігла швидко до свого дідуся, почала будити, а він не просинається. Стомився дуже ще з минулого року. Вибігла на двір, побігла до ведмедів, і вони сплять. Побігла на поле дивитися зайців, а вони всі у ліс порозбігалися. Побігла до лис, і вони розбіглися. Побачила вона лісних пташок, розказала їм, що трапилось, і попросила про допомогу всіх звірів сповістити про те, що треба рятувати Новий рік. А сама побігла до криниці, набрала крижаної води, прибігла до дідуся і як линула на нього, він з переляку аж підстрибнув. Дивиться на неї, вона на нього, а ще з просоння нічого і вимовити не може. Отак він просидів, прокинувся і питає: «А що трапилось, онученько? Чого ти мене крижаною водою облила?» Подивився на двір, а там уже взагалі і перший сніг падає. Він аж сів з переляку, а потім як почав бігати та кричати, що треба все швидко виправляти. Але, дякуючи пташкам, вони всіх звірів сповістили вчасно. І поки Дід Мороз одягався, звірі вже прийшли допомагати. І завдяки дружній роботі новорічне свято знову відбулось. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Думаю, дітки, вам історія сподобалась, і ви зрозуміли, що дуже добре, коли ви маєте справжніх друзів, які готові до вас прийти на поміч у будь-яку мить. Мирного неба і спокійного сну. До зустрічі!